І, та, е, і так, отже, Реал Мадрид проти Барселони і Ян Веселий нещодавно дивився е, тисячі року Євролігу е, і там за партизан грав Ян Веселий проти Олімпіакоса. А тут Маріо Хезоня. Ну і подивіться, якщо ми кажемо про моменти, все. Красиво, але якщо ми дивимось на рахунок, то одразу, одразу, Одразу плюс 11. Я думав на користь реала. Кампацо, під кошик. Так. Дев'ять очок відставання. Ну тут сатаранський кудись побіг незрозуміло. Так, друга чверть, а заступу не було. Так. Ха-ха. Ну і вже і нема того е uh, заділу, який зробив uh, клуб не з Мадриду. Отже, ну, встиг, звичайно, встиг. Так і будь ласочка, третя чверть, Хезонія заходить. Яка uh, амплітуда. І додавання від центрового реалу Кампацо на роздачі сьогодні. back пес. Так, заслон. Обіграш Хезоня на периметрі. Плюс п'ять. Барселона засинає потроху Аліо. За спину Ернандесу плюс 7, і хлопці в білих е ковдрах е з написом «Майамі» під піднімаються. Своя культура вболівання в Європі. Ну і плюс 14 в четвертій чверті, а так все добре починалось. Ну, я і очікував, е, якби, переваги реала. Е, нас доганяти важко тепер буде, мені здається, так але ми заходимо в кінцівку, плюс два і неточний пас саторанський рахунок рівний. І в нас е, нервова кінцівка, яке повинно бути в дербі. І пресинг, подивіться, який. Так, Хезонія на лінії штрафних 3 секунди до кінця. Тут же психологія. Перший там. І Якщо влучає, то все. Три фолом навряд. Так. Чи буде три з -фолом? фолом! Та ну. Абрінес? А Брінес! Ну, все рівно. Якби ні, хлопці. Реал сильніший, влучання рахується. До побачення. Да, Реал перевір.